Чуєте, день другий. Комарів просто, дивись, тьма.
Тьма, да.
І ще не вечір.
Я думав, то ввечері вони просто літають. А ні.
Дякую Альоні. От комарів.
<laughs> Льона, да, прийшов час.
Знадобилося, прийшов той час.
Ну, я думаю, це із-за погоди, що були дощі, да, були дощі. І воно оце зараз волога, давай я тебе теж пшикну. І із-за цього, ну все одно, щоб вони не кусали.
Тобі ж на ноги. О.
І ми взяли эту спіраль, теж нам Альона з Бельгії присилала. Щас.
О, краса. Воно написано і від кліщей, і від комарів, і ще від якоїсь ос, ні, не допомагає. На, тримай камеру.
Та що ти боїшся її, чуєш? Вона тебе боїться, а ти... Все, улетіла, Сергіївна.
Щоб вони... Знаєш, як мені один знайомий розповідав, колись ми розповідали цю історію, ще раз розповім, що прислали з-за кордону теж від комарів на природу, і вони попшикалися, і їх комарі просто згризли, з'їли, а потім почали перекладати, а там треба було на якийсь
<laughs> Ага. Да. З'їли. На якусь ділянку попшикать, щоб, да, або на якусь тряпку і повісить.
пень чи на ділянку, щоб вони туди летіли, в іншу сторону, <laughs> поняли?
Да.
Що воно навпаки приваблює їх. А Міра, там кабачки були. Ам?
Давай, вставай, вставай.
Да, там ам росте.
Оп. Там ам росте, да. <laughs> Точно як в залізному порту.
Да.
Кожен вечір ми робили.
Іди до Назарчика, іди. Ой.
Фу, я ненавиджу цю тему, ну а що робити?
Не.
Ноги все?
Да.
Ну що, друзі, а тепер будемо працювати.
Давай, давай. Нема.
Роботи багато.
Іди сюди, да.
Хочеш цю пшикалку, да?
Да, не можна. Давай щось пошукай. Тобі цікаво. Ой.
Коротше, роботи багато сьогодні. Аня буде займатися цією діляночкою, клумбочкою. Потрохи-потрохи буде перекопувати. Я хотів перекопати, вона каже, ні, я сама. Кажу, все, сама, не довіряє вона мені. А ми будемо з Назаром сьогодні займатися оцими плитами. Треба їх викорчовувати. І переносити будемо сюди. Зараз покажу, ребят. Тут у нас прям дощами розмило. Отут постійно стоїть вода. Зараз накидаємо трішки землі і отак перенесемо, бо ми ж тут готуємо, іноді навіть сидимо. Но тут болото. Коли пройде дощ, то зачасту ми сидимо тут, бо сюди не пройдеш.
Да.
Іменно оцей шмат землі не пройдеш, воно тут прямо те. Потім, коли ми будемо робити віранду, ми, мабуть, ці плити уберемо. Но першу веранду ми будемо цю робити. То ці плити поки треба буде, щоб вони залишались. Хоча, Аня, знаєш що, якщо та веранда буде більше, ніж ця, вона буде більше десь аж сюди.
То алейку треба буде робити аж звідси.
Так, оце хризантемочки мою не трогать, бо ти сказав сюди садить.
Ну, пересадиш, пересадиш. Ну, може і ні, ну з цієї плитки, на якій ти стоїш, можна буде робити сюди алейку, поняла?
Угу. Угу.
І, мабуть, ми так і спочатку і зробимо, чи потім, якщо що, перекинемо плити.
Та потім перекладемо.
Бо я ж хочу у цю віранду зробити отак, щоб вона велика була, ребят.
Угу.
Мінімум, мінімум по оцю плиту.
Ось сюди там.
Да. Чи ще більше? Ні, ще більше немає сенсу.
Отак. Ні, я думала отак, по цю.
Да, ну це дуже велико.
А чо? Нормально.
Да? Ой, ну коротше, зараз ми викорчовуємо плити, а там буде видно. І що, треба оцей бузок повністю оце все убирати, воно все висохло. Бачите? Зараз будемо зрізати, наводити, коротше, марафет, наводити порядок. Коротше, роботи багато, ребята, воно куди не глянь. І землю всю треба зрізати під теплицю. Оцю землю всю ж треба зрізати. Як я отут усе, бачите, зрізав прям з корінням, з усім. Так само оце треба все зрізати. І будемо зрізати одразу, щоб і алейка була зрізана.
Да.
А грядки чисто перекопаємо. Бо там, бачите, писали люди, що в тій теплиці, типа, треба було і алейку перекопати. Ну, може, і перекопаємо.
Ми потім її застелимо, так як ви писали. Ми розсаду коли розсадимо.
Да. Но вона все одно буде з-під неї вилазити оце, поняла? Ну, то есть. Ну тут я все буду зрізати.
Можливо, а може і ні.
Так що зараз уберемо плити і, можливо, сразу і буду зрізати. Подивимося. Так що роботи багато. Ось, все, бачите, яка спіралька. Чуєш, я ще таких не бачив. То у нас були такі зелені. А де ж її повісить, Сергіївна? Давай, може, отут усе отак. Раз. Ну, від столу далеченько. Це потут. Може, я не знаю. Зараз підпалимо, подивимося, як вона димить. І куди йде вітер.
Хороша ж.
Обалденно. Альона, дякуємо за подгончик такий. Та треба купити, щоб отак вся територія. Прям, о, все. О, якраз оце сюди.
Поки вітерець сюди, да?
Ну, да. Класна штука, чуєш.
Може, трошки порозлітаються.
Тут нема вообще їх.
Тут комарів нема, да?
Да.
А там я. Ну там я вже підпалив цю эту.
Оце дивлюсь, дорогенькі. Тут же я залишила, ну ми з Тьомою залишили, як тут омолоджували, ось таку гілочку. Ми не так і не зрозуміли, чи це шиповник, чи це троянда. Можливо, бачите? Ось, але нема нічого зараз на ній. Нічого, невідомо, що воно таке. Чи, можливо, це взагалі щось інше. Ось така гілочка. Це подивилась тільки, що все ж хожу і дивлюсь, коли воно виросте. А це розвернулась, іду. Дивлюсь ще, значить, щось новеньке бачу тут. Бачу, бачу. Ось все. Теж не могла зрозуміти. Це ж Тьома тут підстриг все. Траву всю. І це все щось торчить. Думаю, що воно таке? Незрозуміле. І я зрозуміла, що це таке. Це папороть. Папороть, дивіться, ну схоже на неї. І її багато. Ось. Ось під забором. А, жаба. Ось, бачите, стерчить таке коріннячко. Ось. То хай буде, буде гарненько. Ми будемо наступний раз, як Тьома, ось. Така, бачите, маленька. Тьома, як буде стригти траву, ми її трогати не будемо. Вона ж як розростеться, буде дуже гарно, дуже файно. Ну, більше я не бачу так. Оце піонь не бачу з тієї сторони і з цієї сторони. Тут були, Тьома підстриг, повинні були ці буть конвалії. Тьома зістриг все під нуль ось тут було. Оце як не контролюєш, то це я тільки згадала. Ось о, піон. Ну, його, напевно, не буде тут. І тут повинні були бути конвалії. Ну, не буде. Тут треба зрізати оце всю цю штуку. Толку теж не буде. Теж не буде толку зрізати і все. Ах, якось так. Я тобі потім покажу, Тьома, як будеш стригти, щоб ти там не підстриг, там папоротник. Хай да.
Папоротник?
Знаєш, як ото, як, ну, гарно буде, як будуть великі такі кущі папоротника.
Навіщо він тобі надо?
Хай будуть. Як ото у школі, помниш, квітка така була, папоротник? Часто, напевно, у всіх класах <laughs> стояв папоротник.
А, я помню.
Такі довгі такі листочки.
Да.
Ай, так що якось так. Ну що, перевзуваюсь та копать буду. Ну, комарі хоча б не гризуть.
Да.
Не гризуть.
Копала, копала, а коріння, да, стільки ще.
Де?
Воно.
Аж перекопую.
Ну тут легко, да, йде?
Ну, звичайно. Диви.
Давай я покопаю, Сергій.
Ні. Не дам. Навіть не проси.
Не хочеш плити витягувати, да?
<laughs> Ні.
<laughs> Витягати.
Я краще покопаю.
Ей.
Ти бачиш, ти не вибереш так. Писали там в коментарях: "Ой, Артем, тобі не соромно". Я сразу сказала, я не дам йому копати. Може, в теплиці був
Вона не дасть і не дасть мені копати.
і не дам вообще.
І вообще не дасть.
Він не вибере, навіть якщо він почне вибирати, він не вибере так, як виберу я, щоб мені потім.
Ну. Ну.
Молодець. Ця штука мені дуже нагадує нашу дачу і море.
Ага, запахом.
Угу.
Да, пахне дуже класно.
Не можна.
Бузок, ребята.
Це бузок, да.
Диви, прям з коріння.
Вау!
Ну, не з коріння, а від.
Він
Я його поріжу, це ще дрова буде.
згнив, да? Він згнив в чому?
Ну, так він замерз і згнив, а вже ж.
Ось.
Ну.
Ось ось.
Я не знаю, чи ці так видно.
Там молодий є. О, да, чо.
Та він, мабуть, Аня, тут уже декілька років.
Ну да.
Такий, якщо так легко.
А, глаза, глаза.
Ой-ой-ой-ой.
Очі на місці.
Ну, у тебе ж два ока. Ну, тут.
Ти що, Тьома?
Ну, я не хотів, не хотів.
А я думаю, думаєш, Кутузов, чуєш?
Ну, ти була б у мене як піратка, якщо що. А?
Кутузов з одним оком.
Та ні, ну блін. Я не хотів, ти не подумай. А.
Ти що, Тьома, налякав мене.
Да, прям так ляпнула, да?
Да, ля прям в око. Ти вже представляєш мене без одного ока, чи що?
Ну да, оця фігня, это, ну, типа пірат.
Давай. Да.
Ще й костиль, що.
Началось. Це вже так. Я очі закриваю. Так може знять би оцю ету гойдалку.
Кого? А вона не заважає. Хорошо, що не треба пілять.
Да, що воно прям як під корінь, знаєш.
Да, що воно там в землі корінь перегніє. Це ми попіляємо щось.
Ось все.
Оце.
Бачите, ось скільки його тут.
Диви.
Та, воно згнило.
Так ти диви, які деревини, реально.
Клас.
Це жесть. Ну клас. Клас, що дрова будуть, а то, що померло, це.
Клас. Ну да, я думала, бузок розквітне, той не розквіт, замерз, той за парканом не розквіт.
Тепер тут якось пусто буде.
Не буде.
Ні? Не буде.
Думаю, ні.
Ах, ти моя піратша, знаю.
<laughs>
Піратка!
Можна було б чаю попити. Ми хотіли приїхати чаю попити і не попили.
Давай. Поставиш?
Ну.
Поп'ємо чаю.
Ще поки бачать мої очі, то поставлю. <laughs>
Тут, ну, сміх сміхом, знаєш, а прикинь, така херня. І що робити, блін?
Ой.
Слиш, ого. Ти дивись скільки.
Ого, ото ж тобі його. Ото ж тобі його.
Ну, малим робота буде, пілять.
Ну, а то вони все кажуть, що нема що робити на дачі, нема роботи для нас, кажуть.
Да.
Сумно.
Сумно, сумно аж за край. Чи як там щось там?
Так, так. Оце ж ти.
Наливай, Анютка, пиво наливай.
Да. І граємо. <laughs> Давай. Це ти вже пісні пиву співаєш.
Да, я ж пиво, да, дуже чесно.
Сумуєш за ним.
Ну не п'ю пиво, ребят, чесно.
Оце ж ці треба позрізати теж сікатором, ну.
Це щас я... Да, точно? Пиво не п'ю, ребят, уже, ти що, вже 7 місяців.
Та ж 7 місяців.
Тільки купую і дивлюсь на нього.
Та що так? Може, ти позрізаєш просто, буде легше?
Ні.
Так.
Це що дерева які. Ну це що, сьогодні ще й пілять, оце ще робота. Я ж кажу, тут за що не візьмись.
Слухайте, це ми так кажемо, що це бузок. Ми не знаємо, може, це не бузок.
Це і не бузок може, кстати.
Бо я так по тому дивлюсь, що схоже.
Ні, бузок, схоже.
Бузок, схоже на бузок.
Ну зато дрова є.
Ну, дрова, да.
Маркуха секатор.
Марік, він, тільки хотіла сказати, винесе великий сікатор. Великий?
О, а ось все?
Молодий, да?
Ні, ні.
Ні. Да, цей папі.
Ні, я думав, що молодий, но
Молоді там добре.
воно відростало, воно все засохло, ти поняла?
Да. Чи змерзло, чи засохло. Щас я Зараз там.
Жалко. Зато скільки камінь. А, ти поняла?
Що?
Оці камні морські, що ми ото, вони тут везде.
Ага. Вони навколо дерев видно так, чи кущів.
Ну.
Ось о, молодий, дивись.
І цвіте?
Ось о, не квітне, але він є, хай буде.
Ну, я имею в виду, що есть, да?
Да. Так, чайок.
Застігнуть?
Є. Будемо пити чай. Чай будемо пити. Комари. Комарі. Які комарі? Покажи. Такі. Кусючі, да?
Кось, кось, кось. О, йому.
Кусь, кусь, кусь. Кусь, кусь, кусь. Да, все-таки стало лисим.
Да?
Угу.
Реально.
І дуже.
Отходь, Сергеевна.
Ой, тікаю.
Чтоб опять не дав по лицу.
По оку. По оку.
Да, лисувато стало.
Ну, як є. Так багатенько цих гілочок, да?
Та нормально. Ну, хлопці щас винесуть.
Та винесуть то. О, чайник в мене кипить, Тьом. Будем чай пить. Чайовничать. Так. Та! А! О! Ой-о! Ой-ой-ой.
Ідемо дивитися.
Короче, треба траву знов стригти.
Да.
Росте оцей комарів багато, бо влага дуже сильна.
Ага. Скільки воно? Десь півгодини, да, горить?
Да.
Десь сантиметрів 13 згоріло.
Хороша штука.
Ага.
Ну, я думаю, її можна поки притушити. Приспособа, да?
Угу.
<laughs> Що? Зробив алейку сьогодні, да?
Ага.
<laughs>
Перекус такий у нас сьогодні.
Опа, хлопці, беріть.
Ой, дякую.
А що воно там всередині?
Помідор і сир отут.
Тут гриби
А тут гриби і сир.
і сир. То можна з Назаром буде поділитися, бо Марк точно не буде таке.
Не будеш з грибами та сиром? Так, не буду.
Ну що, чашку їм на двоїх і нам. Де?
Ну, що ти? Що ти Я розумію, ну що ти зробиш з ними?
Комарі, комарі. Мені цікаво, їх видно вообще? Камера їх показує.
Не знаю.
Ну вони не кусають.
О, вітер подув, то вони трошки розлетіли.
Вони не кусають, бо ми пшикані. Що там?
О, показуй. Це якась
Ну, яка краса.
Пусто, пусто.
засмажка, чуєш, засмажка просто помідорова.
Ну воно так і є.
Ну,
Дуже смачно.
Да?
да, смачно. Ще я скуштую.
А ці треугольнички, як називаються?
Раз.
Хамса? Ой, самса, самса.
Самса. Хамса то риба, тьо.
Да. Смачно.
Угу.
Самсу треба самим зробити.
Угу.
Було б класно. В духовці є рецепти. Бо ми тут теж брали в магазині. Класно. Но ми брали у нас в Кривбасі на 20-му на ринку. Ой, сочні, там цибулечка, м'яско.
Там було найкраще.
Тут таке воно, да. Спеції просто.
Угу.
Ну, теж смачно, но тут треба якусь в натурі ловушку тут для комарів.
То це страшне.
Ну це шаш так.
Угу.
Не було ж такого.
Ну да.
А знаєте, чого вони оце літають?
Чо?
Чому?
Щоб ми працювали, а не гуляли тут, відпочивали.
Ну да.
А?
По-любасу. А!
Так, я хочу попробувати з грибами.
За лоба вкусив.
А ну давай розламаю. Що там є гриби? Ну тут півбулки нема, тут чуть-чуть є.
Кажи.
Ты шо, слышишь?
Помазано. Ми сіли, вони налетіли так страшне.
Ну, а та пахучка там.
Угу.
Сейчас я ее так возьму.
Я тут стій. <laughs> Ой, Тьома зачепив.
Я можу потримати.
Не.
А хоч димить, я не бачу.
Так домой. Хорошо. Ну, мало.
Угу. Мало, да?
У тебе, а, на око сів комар.
У мене... Що сьогодні всі на моє око заряться, чуєш?
Хочуть сісти. Короче, сейчас їмо і їдемо домой. Відчепіться від нас. Ви не кусайте. Летіть в свої края.
Тьом, вони в своєму краю. Вони нам теж таку пісню співають.
Ибо распалим кострик. И будем жарить вас вечно.
<laughs> І я така. З помідорами смачніше.
Купили дачу, купили дачу.
Ага.
Що?
З помідорами смачніша булка.
Ну, міняємося.
Так я оставила за чисто.
Де?
То це страшно. <laughs> Вони тебе атакують
Біла футболка привлекає.
своїм кадилом.
Алена, що ти прислала?
Чуєш? Якщо його на голову одіть? <laughs> Ходити.
Ось і Альона. Та тут я не знаю, тут треба якийсь спеціальний костюм.
Я тобі говорю. Ні, ну не було ж такого, це щось.
Не було. Хлопці, і там на саму, на саму гору закидуйте. Марік, алейка для чого?
А він не знає, що це таке.
Хотіла сьогодні грядку докопати до кінця. Сантиметрів 70, може, залишилось. Не знаю, якщо Аміра дасть зараз, якщо в неї настрій з'явиться, то докопаємо. Якщо ні, то не докопаємо. Чоматош, ти заканчуєш вже, да?
Да.
Молодець.
Сантиметрів 70 залишилось.
Блін, так хочеться докопати.
Якщо що, завтра закопаєш, ти що?
Та завтра я можу наступне вже.
Десь поспішаєш чи що?
Да, я хочу вже посадити все. Пішла, пішла. До речі, там комарів нема, там сонечко.
Короче, ребят, будемо збиратися. Аміра прокинулась. Ладно, ми ще тут бігаємо туди-сюди, то щоб комарі не кусали. А Аміру кусають, то, короче, будемо їхати. Хотіли сьогодні і бордюри повикорчовувати, ну вже приїдемо наступного разу, будемо все робити.
Ну, да. Не дали нам комари, чесно, ну це просто треш сьогодні.
Да, ця штука так і димить. Воно, звісно, допомагає, але їх так багато, що це трендець, якщо чесно. Виходимо за паркан, там комарів нема зовсім. Тут вони є. То, ну, я думаю, що тут просто ще не просохла земля. Тут не кущів, не дерев, це зараз ось тут тінь. То за цілий день воно тут, ну, все висохло. А у нас ще воно все мокре, там влага. То я думаю, що із-за цього подивимося. Ну, ще такого не було. За скільки часу, щоб стільки комарів було.
Да, ще такого не було.
Да? Так що сьогодні кафе не робило, да, опять, бач.
Ага, да.
Комаріні условия, є погодні условия не дають.
<laughs>
А це комаріні условия, ребят. Но завтра будемо кое-що таке смачне готувати.
Надо уже это, ну, снять, что там у нас в доме.
Що? А, да, всім цікаво. Мені самой цікаво. У нас вже такий бардак там.
Короче, ребят, если хочете, ну, бардак. Ми там нічого не робили, ми просто так все сносимо, кидаємо, туди вже зайти нельзя, там стільки скарбів реально.
Да.
Якщо хочете огляд наших, як, маєтку.
Нашого маєтку.
Ні, це не маєток. Ну, кажи, кажи.
А що?
Якщо ви хочете побачити, що там, 100 тисяч підписників давайте.
О, та це ще нам ждати ще півроку.
О-хо-хо-хо-хо.
Ми щось не можемо ніяк набрати до 100 тисяч.
Молодець.
Як оце кажуть, коли десь в отель приїжджають і типа знімають?
Румтур, румтур.
Ну, що рум-тур?
Ну.
Ну, типа, не номер, а апартаменти, о!
А, ого.
Хто хоче огляд наших апартаментів, ребят. Ну, там жесть, я вам сразу кажу, жесть.
<laughs>
Даже коли будете дивитися, треба буде маску одягати, щоб, ну, то есть, і окуляри, щоб нічого в око не попало, там, ну таке, да? Серйозно?
Да.
Дуже серйозно. Короче, що, будемо їхати, ребят, все. Ну, а лопату Сергіївна отак і залишає, ребят.
Може, хто докопає, чуєш?
Да. Може, хтось докопає вночі.
Може,
Мама йде зараз.
Да?
да, тонкий такий намек, понимаете, на
Ну.
Заставляй лопату, мам.
діло. Да.
Ну. Ні, це мама залишила, а може, хтось докопає просто. Ми приїдемо, а воно вже раз, а воно вже все перекопано.
А, ну да.
Може, поставити там до кінця, щоб вони зрозуміли, що треба до кінця докопати, бо вдруг не зрозуміють.
В натурі, Сергіївна.
<laughs>
А що ж ми вікна не закрили, чуєш?
Одне. Ідем, ідем, все.
А ти з цієї сторони там углове.
А, ти там теж?
Да, щоб сквознячок був я сьогодні. Ми сьогодні і не показували, що у нас. Та завтра вже, ребят. Вже завтра. Все росте, потрішку все росте, я так скажу. Що, я залишаю одне вікно? Ну все, одне залишу. Ну отак руку ставлю, ребят, оттуда прям тепле повітря вранці було, зараз нема. Чуєш, Ань? А вже нема теплого повітря отсюда. А ні, отак, отак, отак є. Так є. Що, все-таки залишить, да?
Та залишай, залишай. Да.
Щоб не мерзло там.
Та.